Друзі, привіт! У мене є радісна новина для вас і подяка для вас. Справжні моменти життя з вами. Ми маємо уже на сьогоднішній день 1005 підписників і більше 6 тисяч годин перегляду. Чесно кажучи, я сама не очікувала, що можна так швидко знайти підписників, і я їх не шукала. Як знайти? Я не шукала підписників, підписники мене знайшли. Мої любі підписники, ви тепер моя велика сім'я. Я вам дякую. Дякую всім, хто підписався, дякую всім, хто дивиться наш канал. Ви нас надихаєте, нам цікаво з вами. Я надзвичайно вдячна за оті теплі слова. Іноді, коли пишуть нам теплі слова про нас, про наші відео, аж сльози на очах від тієї радості, що людям це подобається, і ти намагаєшся подати наче все, і не розумієш, чи це добре, чи ні. І коли напишуть добрі слова, то гарний настрій, і так душа розквітає, душа радіє тому що, власне, ми радіємо завжди чомусь доброму. І я хочу вам розказати з самого початку, взагалі, чому ми створили YouTube канал, як прийшла така думка. Мій чоловік давно-давно мені говорив про те, що чому ти не створиш якийсь канал, це вдома маєш скільки багато клумб, скільки квітів. Ну, уявіть, що таке більше 300 кущів троянд тільки. І я кожну троянду знаю по імені, знаю, що це за троянда, я знаю майже назви всім рослинам, які в мене є, як їх доглядати, які вередливі, які невередливі рослини. Дуже-дуже багато разів уже пересаджувала ті клумби, перероблювала. І чоловік говорить: візьми, покажи, ну гарно ж, чому ти не покажеш це? Ну, я якось, я не знаю, чому я не показувала. Ну, по-перше, в мене було дуже багато роботи. Я працюю і зараз. Я взагалі професор, я вчу студентів юридичного факультету правовим наукам. І зараз уже я працюю не на повну ставку, я працюю онлайн, знаходжусь в Кракові, життя так склалося, що я зараз тимчасово перебуваю в Кракові з чоловіком. І Саме у мене є вільний час, скажімо так, і є, ну, як сказати, великий сум додому. І, напевно, це надихнуло мене створити YouTube канал. Коли чоловік говорив, я його не створювала. І ось в один прекрасний момент, це був лютий місяць, якось уже ось весна скоро, ось уже скоро березень, думаєш, а ти знаходишся тут, а як там мої квіти, а як мої троянди, їх там треба обрізати, щось робити з ними, і взагалі, як там наш будинок, і все-все-все. Дуже хотілося додому. Ну так, ностальгувала і зараз ностальгую також. І оця ностальгія підштовхнула мене створити YouTube канал. Якось я вийшла в зимовий день, це було 9 лютого. Я щось була така сумна, думаю, ну спробую, як це створюють YouTube канали, бо я ніколи не створювала, не знаю, як це робиться. Але так як я багато чого можу зробити в цьому плані також, дружу із цими гаджетами, якщо чогось не знаю, мені мої студенти завжди підказували, діти підказували мені. І просто сіла, і я не очікувала, що я так швидко це все зроблю. Зробила я YouTube канал, чоловікові не говорю, але в той час якось було не до цього, не хотілося говорити про це. Я якось вийшла, ось я запам'ятала, що це було 9 лютого. Я створила, вийшла на вулицю, <laughs> щоб чоловік навіть не бачив, і спробувала записати відео. Моє перше відео було якраз 9, а можливо, я помиляюсь трішечки, можливо, не 9 лютого, 9 лютого я створила канал, можливо, через декілька днів, там, здається, мабуть, більше всього через тиждень. Я пішла, записала це перше відео, і далі я їх не записувала відео. І ось уже прийшов березень місяць, і я якось чоловікові говорю: ти знаєш, я створила YouTube канал, і ти мені колись радив це зробити, я не робила, а зараз я зробила. І я думаю, все ж таки, це буде, ну, та, напевно, така ніша, яка є в моїй душі, яку я хочу заповнити. Тому що працюю онлайн, я дуже люблю свою роботу, я дуже люблю своїх студентів. Мені взагалі не хочеться покидати мою роботу, але я не знаю, як складеться на наступний рік, чи буду я онлайн працювати, чи як це буде відбуватися, важко сказати. Ось навчальний рік закінчується, мої студенти любі, також зараз ідуть консультації, екзамени, маю більше часу і взагалі знімаю більше відео.
І десь приблизно в березні місяці, ну от рахуйте, березень, квітень і травень, 3 місяці. Получається, за 3 місяці, коли я в Ютубі робила відео, спочатку це були відео час від часу, потім я почала якось частіше, побачила, що підписники появляються, сказала там родичам, знайомим, яких у мене небагато, що я створила YouTube канал, бо дзвонять постійно, запитують, як ви там, як здоров'я, що там, як у вас відбувається лікувальний процес. Я їм сказала, я створила YouTube канал, ну от, скажімо так, коли людина хворіє, не дуже хочеться говорити і про те здоров'я, і мені шкода чоловіка, і розказувати кожному, хто дзвонить мені. Я кажу, ви нас будете бачити, і мене, і чоловіка в YouTube-каналі, заходьте, дивіться відео, ми вам будемо показувати, як ми в Кракові лікуємося, як ми живемо, де ми живемо, і наші умови проживання, що ми робимо, що купуємо, повністю, повністю про все вам буду розказувати. Ну, так почалося. Потім же ж почався березень місяць. А що таке березень місяць? Це вже весна. А весна завжди мене надихала. Я завжди, у мене є клумби, я працювала на цих клумбах, мої квіточки. Це в кінці березня крокуси починали і підсніжники пробиватися крізь той сніг. Я йшла і пальцями акуратненько, обережно, обережно розгрібала той сніг, щоб не пошкодити мої квіточки, не брала нічого, а саме отак пальцями. І бачу, що вони пробиваються. І все це було цікаво, починаючи вже з кінця лютого, я розуміла, що ось у мене, крім моєї професорської роботи, у мене є робота іще така квітникарська. Тобто те, що мені подобається для душі, чим я хочу займатися. Раніше цього не робила, тому що було багато роботи, діти, і мені було не до квітів, а потім якийсь час я загорілася саме і зробила дуже-дуже великі клумби, які дуже люблю і надихаюся цими клумбами, робота саме біля квітів. Це дуже-дуже класно. І от коли почалась весна, я почала думати про те, що знімала різні відео на різні жанри, те, що мені хотілося. Друзі, я хочу, щоб ви розуміли, що всі відео, які я знімаю, в ці відео я вкладаю частинку своєї душі. І чоловік мій також. І насправді мені це подобається. Я раніше не думала, що можу цим захопитися. Я захопилася, друзі, мені подобається. І я вам показую і навіть оті квітники не по картинкам, а я можу, щоб зняти одну клумбу, Показати, наприклад, от сьогодні я знімала спірею, от спірея на такій клумбі, як її можна посадити, в якій композиції, ось спірея на іншій клумбі, подивіться, як така композиція, чи будь-які квіти, там, чи троянди, чи ялівці, ялиночки, бересклети, будь-яка рослина. Мені хочеться це все досліджувати, в яких композиціях, які клумби будуть найгарнішими, і показую. До речі, хочу сказати, що в Кракові дуже зелено, дуже багато квітників, і тут не акцентується саме увага на забудові територій. Тут залишаються території вільними, де саме саджають багато рослин. Основний акцент йде на хвойні рослини, і біля хвойних рослин вже ростуть інші рослини. І це, до речі, дуже здорово. Чому? Тому що всі пори року оці клумби стоять гарними, це краса. І я розумію, що нам цього недостатньо. Ми все-таки повинні, на мою думку, це я висловлюю свою думку, робити клумби іншими. Іноді донька мені говорить, я розказувала в одному з відео, що я побачила з віком, що моє обличчя потребує косметики. Донька мені купувала косметику, я купила косметику і почала робити відео для уже дівчат мого віку, щоб показати, що все-таки косметика, оці негаразди, які у нас є на нашому обличчі, все-таки вона акцентує увагу на якихось кращих рисах, десь приховує якісь риси. І не зовсім так кардинально я вже накладую цієї косметики багато, але трішки користуюся косметикою, і це дійсно дуже гарно. Почала робити відео саме ось такого напрямку. Чоловік, поки я там чимось займалася, я працюю, так, і чоловік знає, що в мене йде робота, я спілкуюсь зі студентами, і він хоче зробити приємно. Він почав варити каву. Я кажу, давай я зніму відео, ось як ти дбаєш про мене, як ти вариш каву, як ти там готуєш мені сніданки, поки я одну пару зі студентами вже провела, і в мене перерва, а чоловік уже швиденько сніданок, ну, як правило, коли після другої пари велика перерва, оці півгодини, за півгодини він намагався ось це зробити. Мені приємно, дуже приємно. Я так думаю, що, можливо, сіяти ось таке добре світле у сімейних стосунках, це також дуже добре. Я вирішила робити іще такі відео. Тобто, от все, що близьке моїй душі, Що я надумала, я вирішувала це зробити, записати, показати. І я дуже вдячна, що ви писали добрі слова, що ви підтримували. Я взагалі дуже вдячна, що за те, що просила моя душа, я показувала це. Я свій час використала саме для Ютуба, для вас, мої любі друзі. І за 3 місяці такої, скажімо, плідної роботи, ну, можливо, не 3 місяці, березень місяць я так розгойдувалася іще, так більш активно в квітні, а потім в травні, коли оце все пішло рости, квітнути, я розумію, що я захопилася квітниками, я захопилася клумбами, тому що я дуже багато знаю про ці рослини, які бачу на клумбах, які можу порадити. Потім через зайву вагу я розуміла, що мені треба ходити багато. І поставила ціль крокомір 11 тисяч кроків я маю пройти. Тобто я роблю ось корисну справу, я ходжу і заодно я шукаю гарні клумби для того, щоб самій це все подивитися, щоб моя душа пораділа цьому всьому. І щоб вам, любі друзі, показати, тому що, можливо, хтось скористається саме цими відео і зробить собі клумби такі дома. І буде радіти, тому що ось все так вдалося, все дуже гарно. Потім про що відео? Ну, іноді я зачепила політичну тему також, ну, так як я викладаю правові науки, я юрист за фахом, у мене освіта перша педагогічна, друга юридична, потім написала дисертацію, захистила, і я розуміла, що, напевно, це поєднання, працювала юристом, але поєднання моєї цієї педагогічної роботи, юридичної, якось мене запросили просто як фахівця прочитати лекції на тему, яка саме після розпаду Радянського Союзу в 91-х роках була дуже актуальною, а я була фахівцем саме в цій галузі. Я пішла, я проводила тільки лекції. Потім я зрозуміла, що це моє, що треба покидати оту роботу свою юриста, хоч мені подобалося працювати і юристом, але я розуміла, що мене тягнуло більше до науки, до викладацької роботи. І так я перейшла і пропрацювала не одне десятиліття саме спочатку викладачем, потім доцентом, потім професором стала і по сьогоднішній день працюю. Але так як не на повну ставку, маю зайвий час, так і поруч біля нас немає дітей, немає онуків, ми вдвох з чоловіком, і мені захотілося ось поліпшити мій духовний стан своїм розвитком. Так, я розумію, що ніколи не пізно розвиватися. Я розумію, що я повинна удосконалювати себе. І, можливо, таким чином я ще удосконалююся, можливо, ось таким чином я іще отримала собі друзів. Чай зробила, вибачте, зараз трішечки ще поп'ю, трішечки хвилююся. Не дивлячись на мій багаторічний досвід лекцій, скільки прочитала, скільки занять провела. Але кожного разу, кожне відео, я хочу сказати вам, це ще й хвилювання. Хвилююся, а як вийде? Тому що я не професіонал, я не вмію монтувати відео. Я розумію, що це є недоліком у мене, я повинна удосконалитися. Але чомусь по сьогоднішній день я не удосконалилась. Ось як вони є відео, так я їх і показую. Я розумію, що мені треба саме свою оцю роботу, цей напрямок якраз удосконалити. Сподіваюся, що мені захочеться удосконалитись, тому що я розумію, що для глядачів це буде значно краще. Але свято, друзі, свято! Ну, за 3 місяці, так, лютий місяць я нічого не робила взагалі, а в березні трішечки розгойдалася, а квітень і травень активної роботи. Тобто, щоб ви розуміли, що 1000 підписників набрати дуже легко, це не проблема. Потім YouTube вимагає для того, щоб включити монетизацію, яку я не знаю, що це таке монетизація, я ще буду дивитися, що це таке. І ще 4000 годин переглядів. У мене більше 6 тисяч годин уже переглядів, за це я не хвилююся. І монетизацію, я не знаю, як вона там відбудеться, ця монетизація, скільки я буду заробляти на Ютубі додаткові гроші. Тобто ми можемо мати таким чином іще собі додаткові гроші. Я вам розказала, чому саме я загорілася створити YouTube канал, які саме, ну, можливо, там якісь мої душевні такі сумні речі спонукали цьому. Але я захопилася, і я розумію, що мені є куди подіти час, мені це цікаво, мені цікаві ви, мої любі глядачі. Я кожен ваш коментар, кожне ваше повідомлення читаю. Я, навіть якщо то повідомлення, буває, пишуть негарні повідомлення, так? Я це читаю, в якийсь час я засмучуюся, чоловік говорить, ну не засмучуйся, ну люди різні, комусь щось подобається, комусь щось не подобається. Ну, як правило, писали мені погані коментарі, це коли я підняла політичну тему, те, що відбувається в Україні. Мені це близьке як юристу, як правнику, я багато чого знаю. І мені захотілося зробити декілька відео. Але я зрозуміла, що я дуже засмучуюсь, і моя душа не відпочиває саме, коли я роблю такі відео. Тобто те, що я переймаюся дуже, коли ось сам процес відео, коли я записую, коли я говорю якісь слова, вони мене бентежать, тому що війна, гинуть люди, все, що відбувається, все це дуже-дуже тяжко сприймати. Я знаю, наскільки це тяжко, це насправді дуже тяжко. Але ми маємо триматися і маємо дбати про нашу другу половинку, ми маємо дбати про близьких людей і бути для них гарними завжди. І я розуміла, що мені треба саме робити все для того, щоб мій стан поліпшився, і я могла спілкуватися саме завжди із посмішкою на вустах. Тому, друзі, я хочу сказати, хто хоче створити свій YouTube канал, не задумуйтеся, створюйте, це дуже просто. Я сіла, навіть не узнавала, не дивилася, як це робиться, просто зайшла, логічне, от повинно бути логічне мислення. Є логічне мислення, дуже-дуже просто це все зробити. Я бажаю успіхів тому, хто захоче це зробити. Я іще раз дуже-дуже всім вдячна, всім 1005 підписників у мене. Я от 1005 підписникам я дуже вдячна за те, що ви так швидко підписалися, за те, що в мене є багато годин перегляду, що ви дивилися. Я захоплююсь також і вами, вашими коментарями. Я це роблю для своєї душі, щоб вона розквітала, і для вас. Я вас всіх обіймаю, я бажаю вам щастя, я бажаю вам добра. Приходьте на наш канал, підписуйтеся ще на наш канал, підказуйте мені, що я повинна удосконалювати. Я це все буду сприймати з добром і світлом, і буду також нести вам і добро, і буду нести світло. І я вас всіх люблю. І я хочу вам сказати, що я завжди з вами, і я рада, що ви зі мною. Я вам дуже-дуже вдячна всім. І всім говорю на сьогодні до побачення, до наступних зустрічей.